Вітаю всіх. Мене звати Воскобойник Василь, я є президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, і я вітаю вас всіх на сьогоднішньому круглому столі, який присвячений темі збереження та розвитку трудових ресурсів України. Хочу відзначити, що цей круглий стіл організовано за допомогою Міжнародного фонду відродження. І будемо потроху розпочинати. Питання трудових ресурсів стає питанням виживання України в найближчому майбутньому. Перемога в Україні не принесе подальшого економічного зростання, якщо вже зараз не дбати про три речі: повернення українців до України, скорочення трудової міграції з України і залучення трудових мігрантів з-за кордону. Дуже важливо розуміти складність вирішення цих трьох завдань. Україна існує в конкурентному середовищі, в якому йде постійна боротьба за залучення трудових ресурсів. Адже в усіх розвинутих країнах, без виключення, ми можемо спостерігати вже багато років демографічну кризу, яка може нівелюватися виключно трудовою міграцією. Для українців, які зараз знаходяться за кордоном, важливі цінності свободи та верховенство права, які вони бачать в розвинутих країнах. Тому для їхнього повернення додому потрібно робити суттєві кроки для реформування судової системи, розвитку свободи підприємництва, лібералізації податкового законодавства та багато іншого, що дасть нашим людям змогу жити та розвиватися у вільному суспільстві. Українці, котрі зараз знаходяться в Україні, повинні бачити зрозуміле майбутнє для себе в своїй країні, де вони та їх діти хочуть жити. Без створення моди на Україну в світі буде складно сподіватися на залучення кращих трудових мігрантів, які зможуть реалізувати себе в нашій країні. Бо нам потрібні талановиті та активні іноземці, яким буде цікаво відбудовувати Україну разом з українцями, створювати нові цивілізаційні підходи в існуванні соціальних формацій. Війна, яка зараз вирує на нашій території, дає всі можливості для проведення глибинних змін в нашому суспільстві та закладання основ майбутнього цивілізаційного успіху. Замість того, аби відкладати все на потім, потрібно вже зараз робити конкретні кроки для тектонічних змін, яких потребує Україна.
Одним з кроків, котрий починає робити наша Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, є проект «Візія 2033». Я хочу звернути вашу увагу на презентацію, котра тут представлена на панелі. І починаємо. Проект «Візія 2033» спрямовано на збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя. Донором проекту виступає Міжнародний фонд відродження. От якраз я тільки згадав, і пан Олександр Сушко, прошу, сідайте і будемо переходити до самого цікавого. Виконавцями проекту виступає Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, Інститут демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук та Маріупольський державний університет. Період реалізації проекту з 1 вересня цього року по 31 серпня наступного. Керівником проекту виступаю безпосередньо я. Актуальність проекту. Кількість населення України постійно зменшується. Ще у 1991 році нас було приблизно 52 мільйони людей. 2022 рік нас було 37 мільйонів, а на початку 2023 року було 32 мільйони. Тут в залі присутня Елла Марленівна, я впевнений, що вона зможе доповнити цю тезу. Чим довше триватиме гаряча фаза війни, тим менше людей повернеться до України. Досвід війни у колишній Югославії свідчить про те, що до Югославії не повернулося майже 70% тих людей, які поїхали за кордон. Якщо виходити з цього, то ми можемо припустити, що без сприяння поверненню українців з-за кордону та залучення трудових мігрантів до України, економіка України може бути приречена на деградацію, а населення нашої країни на постійне скорочення. Проблема, на вирішення якої спрямовано цей проект. Головна проблема, яка є на сьогодні, це постійне скорочення населення України. Вже можна сказати, що в Україні відбувається демографічна катастрофа, яка посилюється військовими діями, що відбуваються в нашій країні. Звертаю вашу увагу, що Національний банк України в інфляційному звіті за січень 2023 року прямо вказував: несприятливі економічні та соціальні умови в країні в повоєнний період можуть посилити еміграцію після зняття обмежень на виїзд чоловіків віком 18-60 років. Це призведе до дефіциту робочої сили та посиленню диспропорцій на ринку праці, що погіршуватиме перспективи економічного відновлення. У довгостроковій перспективі є ризик майбутньої демографічної кризи через значну кількість молодих людей, які виїхали з країни. Мета проекту – збереження та розвиток трудових ресурсів України, сприяння поверненню українців, котрі знаходяться котрі зараз знаходяться за кордоном, скорочення обсягів трудової міграції з України та залучення трудових мігрантів з інших країн, забезпечення через проведення досліджень, експертних обговорень, підготовки профільного законодавства, яке буде побудовано на основі фактів та відповідатиме принципам недискримінації та поваги до прав людини. Діяльність в межах проекту. В самій презентації воно проведено більш розгорнуто, але я сформулюю таким чином, щоб було зрозуміло будь-якому пересічному українцю. Перше, саме головне – проведення наукової експертизи ситуації, яка склалась з трудовими ресурсами в Україні, та винесення на публічне обговорення отриманої інформації як щодо оцінки відношення до повернення та залучення трудових ресурсів серед представників місцевої влади, місцевого бізнесу і мешканців окремих регіонів. Друге – проведення наукової експертизи міграційних політик окремих країн світу задля внесення змін та актуалізації міграційної політики України. Третє. Науковці та представники різних секторів економіки та громадського суспільства на підставі пропозицій з боку бізнесу, місцевої влади та громадськості повинні сформувати драфт змін законодавства, в тому числі внесення змін та актуалізацію міграційної політики України. Звертаю вашу увагу, що до обговорення планується залучити науковців, експертів, громадських діячів для того, щоб зміни, які будуть відбуватися в міграційній політиці, торкалися не тільки можновладців, а були і схвально сприйняті українським суспільством, бо без схвалення з боку суспільства закони в нас, на жаль, не дуже виконуються. Очікувані результати проекту. Серед них я тут можу виділити три головних пункти. Перше – початок фахового та широкого обговорення теми повернення українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, скорочення обсягів трудової міграції з України та залучення трудових мігрантів з інших країн. І це обговорення, яке буде проводитись в колі науковців, представників різних секторів економіки та громадського суспільства на основі проведених досліджень. Друге – це напрацювання шляхів залучення, адаптації та соціалізації іноземних трудових мігрантів. Ну і, звісно, що створення драфту внесення змін та актуалізацію міграційної політики України. Як завжди, саме цікаве – це команда проекту, хто буде займатися виконанням саме наукової частини. Керівником проекту виступає я, Воскобойник Василь, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Елла Марленівна Лібанова, науковий консультант проекту, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії наук України, член Міжнародного союзу демографів, директор Інституту демографії та соціальних досліджень. Функції в проєкті. В рамках проєкту буде займатися керівництвом напрямку оцінка ситуації, яка склалася з трудовими ресурсами в Україні.
Світлана Петровна Калініна, науковий консультант проєкту, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економіки праці Маріупольського державного університету міста Київ, очільник наукової школи з питань міжнародного ринку праці. В рамках проєкту буде займатися керівництвом напрямку «Аналіз міграційної політики та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України». Та пан Олександр Цимбал, експерт з питань ринку праці, доктор економічних наук, завідувач відділу досліджень ризиків у сфері зайнятості населення Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. Ще раз хочу відмітити, що партнером проєкту «Візія 2033. Збереження та розвиток трудових ресурсів в Україні в найближче десятиріччя» є Міжнародний фонд відродження.